Потітка мої, йдемо робити стейки з курячих цицьок на маслові, дуже добрі. Показую вам, як це робить. Бистро, но дуже смачно. Є в нас куряча грудинка. Ну, цицька, поняли сте? Треба почистити від цього, зараз і почистимо. Посолимо його маленько лиш. Попопрянимо, звісно. Та є в нас така спеціальна така приправа без соли. Ой, сяка вкусна. Сяка. Сяк маленького причинимо. І з другого боку то то саме. Дамо, бо ся маленько сися цицька замаринувала сяк. Ще олоєм його треба маленько помастити. Сяк маленько на нього олою цяпнемо його, маленько, піценько. Сяк. Кладемо цицьку жарити в розпалене печило. Цицьку жаримо в розпаленому печилові. Три минути з одного боку і три минути з другого боку. Дерли ми там розмарина мало, бо був пахливий стейк, видите? Та й чесночку не забити. Так не можеш мало покивати. Коли його обернемо на другий бок, треба на нього покласти кусок масла, обов'язково. Тоді буде добрий стейк. Головне не, не нагодувати жида сяким стейком. Масло так покласти, би се розтопило. Візьмемо мало горчиці та сяго мало ще горчичку помастимо. Видите, сяк маленько. Ой, якої це буде добро є. Ну, а тепер цей стейк мало сяк пулє мене. Не сяк. Йой, яке це буде добре. М. Так, кладемо наш стейк. Мало ми политимо. І... Тут у нас є такий цибульковий соус. Та й нині я буду їсти з моркву по-корейськи. Щось нині таке прийшло. Ну і, звісно ж, що там треба покласти? Коріандр зелений, коріандр, я то люблю. Йдемо пробувати. Потятка сячний, йдемо куштувати цицьки, це добрі. Курячі цицьку. Так, всяку дріжемо. Вона дуже, дуже сочна. Дуже сочна. Слухайте, що я вам хочу казати. М-м. М-м.
Дуже добре є. Хочу вам казати, осторожно, не нагодуйте жида сяким стейком, бо вони не їдять молоко з м'ясом разом. Йо, я не знала, я... Коротше, катастрофа. Дивіться. М. М. Дуже добра цицька. А котра цицька не добра? Цицьки всі добрі. М? М. Ну, дуже смачно. Не годна вам переказати. М. Всім гарного і позитивного. Любіть їсти, ви не були голодні.